Вітаю, тільці, діви та козироги! Що позитивного принесе вам вересень місяць? Дивимося, які позитивні зміни прийдуть до вас у ваше життя у вересні місяці. Нагадую всім, прогноз у нас загальний, кому потрібен особистий, звертаєтесь в особисті повідомлення. І так, що ж позитивного принесе вересень місяць для тільця? Шість мечів, нові починання, нові можливості, нові якісь перспективи для тільця відкриються. Карта може говорити і про те, що хтось з тільців переїде в інше місто, в іншу країну. Знову ж таки, для вас відкриються якісь нові дороги. Діви. Ой, а для дівів якась фінансова можливість з'явиться у вересні місяці отримати кращу роботу, отримати фінансові якісь збільшення, да, тобто десь підзаробити, більше вкластися, можливо, хтось піде на краще оплачуєму роботу. Да, туз пентаклів нам завжди говорить про матеріальні блага. І для козирогів, що принесе вересень місяць, туз мечів. А для козирогів якась ідея, осяяння, якась геніальна думка прийде в їхню голову, щось змінити в ваше життя. Вас, знаєте, як озарить від чогось нового, від якоїсь новини, знову ж таки, від якоїсь блискавичної думки змінити ваше життя. І так, я бажаю вам позитивного вересня і до зустрічі!